Вітаю! Використання віртуальної дошки Jamboard в Google Classroom. Це інтерактивна дошка, яка дозволяє вчителю демонструвати ключову інформацію під час онлайн-уроку, а також одночасно взаємодіяти з усім класом чи окремою групою школярів у режимі реального часу. Можна створити її завчасно, а можна створити вже під час уроку. Розглянемо спочатку перший варіант, коли ми готуємося до уроку, готуємо дошку завчасно. Для цього ми заходимо на свій Google Диск, обираємо на лівій панелі «Створити» і серед переліку «Більше» ми знаходимо Google Jamboard, тобто нашу інтерактивну дошку. Вона відкриється в сусідньому вікні. За замовченням вона буде без назви. Пропоную писати назву нашу тему уроку. В моєму випадку це методи наукового пізнання. Ось тепер дошка має назву. Ми можемо для даного першого фрейму усі дошки існують, називаються саме фрейми. І ми зверху спостерігаємо, що перший з першого. Якщо ми створимо ще один, він вже буде другий. І ми бачимо, що в чисельнику у нас зображується, на якому саме ми фреймі, а в знаменнику кількість усього. Ми можемо обрати серед варіантів даного фрейму тло, тобто на фоні чого ми будемо писати. Це може бути крапки, це може бути лінія, клітинка чи будь-яке інше зображення, яке ми завантажимо достатнього розміру. Залишимося на клітинці. Також існують інструменти. Серед інструментів існує перо. Ми можемо обрати, чи це буде перо, чи це буде маркер, текстовий маркер, чи пензель та колір нашого пензля. Беремо синій і напишемо нашу тему «Методи наукового пізнання». Наступний пункт. Ми хочемо виділити дану тему і обираємо текстовий маркер і наводимо на наш текст. Потім дивимося, розуміємо, що хочемо розділити окремо методи від наукового, щоб це риска було. Для цього ми використовуємо гумку. Вона стирає будь-які написи, зроблені пензлем.
Ось так. Поглянемо ще раз, розуміємо, що нам не підходить, і відмінюємо попередню дію. Для цього існує ось така стрілочка. Стрілочка вліво скасувати, стрілочка вправо виконати знову. Якщо нам взагалі не підходить все, що розташовано на фреймі, ми можемо скористатися функцією «Очистити фрейм». У нас знову чистий лист, на якому ми починаємо працювати. Далі на цій панелі існує текстове поле. Саме тут, за допомогою цього, ми з клавіатури можемо надрукувати гарний напис, який буде зрозумілий усім. За замовченням кожне слово пишеться окремим рядочком. Ми можемо розтягнути це віконце, і даний напис буде вже в рядочок. Якщо нам не подобається розмір даного тексту, ми можемо його збільшити, потягнувши ось тут на кінці і збільшити ось таким чином, а чи за допомогою встроєної функції, ось тут зверху є розмір тексту. Він може бути як підпис, звичайний, підзаголовок, назва чи для екранів. Беремо назву. Це у нас назва даного фрейму і методи наукового пізнання. <coughs> Наступний інструмент, яким ми можемо скористатися, це закріплена нотатка. Обираємо її і ми пишемо будь-який коментар чи запис, який ми хочемо. Наприклад, методи наукового пізнання – це спостереження. Обираємо «Зберегти». Ось у нас з'явилося жовтим кольором. Якщо ми бажаємо іншим кольором, беремо будь-який з запропонованих чи взагалі жодного кольору. І пишемо собі наступну нотатку. Це наступний метод – це дослідження. Зберегти. Якщо ми вже більше не хочемо писати нотаток, натискаємо в будь-яку зону поза нотаткою. Ось у нас є нотатка. Ми їх можемо збільшити, зменшити, змінити, копіювати, взагалі видалити, чи визначити їх порядок розташування, щоб вони були перед всіма об'єктами чи поза них. Для цього існує порядок. Ми оберемо чи на передній план, щоб вони виділялися серед усіх, чи на задній план, існує чи перемістити вперед, перемістити назад відносно певних об'єктів.
Далі, за нотатками у нас йде додати зображення. Ми його можемо завантажити з нашого пристрою. Для цього натискаємо «Переглянути» і папку, в якій у вас зберігається файл. Конкретно для цього уроку у мене на робочому столі є файл Jam. І ось картинка дослідження. Відкриваю. У мене додається ця картинка. Знову ж таки, її розмір ми можемо змінювати, можемо копіювати, видалити чи змінити порядок, як і будь-який об'єкт на даному фреймі. Окрім того, що ми можемо додати зображення з комп'ютера нашого пристрою, також ми можемо за посиланням зробити знімок веб-камери, знайти зображення в інтернеті, яке буде спостереження. Обираємо, переглядаємо наші файли, обираємо той, що нам подобається. Хай буде ось цей. У нас з'являється можливість додати в нижньому правому куті. Обираємо. У нас додається картинка спостереження. Буває ситуація, що ми приготували усі ці файли, завантажили на свій Google Диск. Тоді знову обираємо зображення і вже Google Диск. Ось я приготувала ось таке спостереження. Натискаю на цей файл, додати. У нас додається ще один варіант спостереження. Те ж саме можна проробити з дослідженням. Кожного разу, коли я працюю з якимось із об'єктів, моя панель перемикається на курсор. Він дозволяє переміщати об'єкти та змінювати їх розмір, та також працювати з ними, визначаючи порядок їх розташування на нашому фреймі. За зображенням одразу йдуть фігури. Їх можна використовувати для побудови, також їх можна використовувати для виділення чого-небудь. Чи створення схеми, що за чим відбувається, стрілочкою виділення. Оберемо прямокутник, можемо змінити його розмір. Працюючи з прямокутником, можемо змінити його колір на будь-який, наприклад, червоний, коли ми щось хочемо виділити, та заливку. За замовченням вона біла, ми можемо брати прозорий фон, і те, що ми виділяємо, одразу буде видно, наприклад, дослідження.
Окрім такого варіанту виділення та роботи з нашими будь-якими фігурами, ми можемо ще користуватися лазерним вказівником. Він нам допоможе під час уроку сконцентрувати увагу учнів на якомусь об'єкті. Наприклад, коли ми проговорюємо тему, ми зажимаємо ліву кнопку і наводимо на нашу тему. І вводячи, поки ми не відпустимо, все, що ми робимо мишею, буде підсвічуватися саме ось таким червоним кольором. Коли ми відпускаємо, закінчується. І так ми можемо виділяти певні речі, щоб діти привернули увагу до цього. За допомогою усіх цих інструментів можна створити різного типу завдання. Розглянемо кілька прикладів. Ми можемо запропонувати дітям об'єднати картинку та термін. Ми можемо запропонувати їм розташувати якісь вирази в порядку. Застосувавши курсор, ми можемо перетягнути будь-яке слово на фреймі. Це ж саме можуть робити, розташовувати в якомусь порядку дані об'єкти. Далі ми можемо, як на попередньому фреймі, виділити наш об'єкт за допомогою фігури. Ось так, обравши там червоний та прозорий фон. Ось. Окрім такого варіанту виділення, існує варіант виділення, що обвести нашу ручкою, пензлем. Далі ми можемо створити завдання з набору картинок, визначень, так як ми на дошці говорили. Дітям ось ділимо зошит на три колонки і до кожної колонки заносимо наші визначення чи приклади. Ось в даному випадку картинку треба рознести усі картинки по даним видам теплообміну. Пропонується теплопровідність, конвекція, випромінювання. І також терміни треба рознести по відповідним колонкам. Потім ми перевіряємо роботу дітей. Чи під час уроку обговорення демонструємо їм, як це виконувати. Наступний варіант – підкреслити необхідно, чи обвести, як зручно. Такий варіант можна використовувати ще, коли обговорюють правила написання чи будову слова, коли ми маємо підкреслити основу слова, виділити закінчення, корінь, префікс, суфікс.
Ще один варіант – це заповнити пропуски. Ось таким завданням можна працювати в двох варіантах. Ми можемо обрати даний об'єкт і почати друкувати якусь відповідь, чи обрати пензлик та заповнювати якимись словами. Бувають ситуації, що під час уроку досить багато різновидів різної діяльності, і створювати окремо Google форму з тестом недоречно для трьох питань чи може двох. Тоді в нагоді стане ось такий варіант, що ми на наш фрейм додаємо питання, тест, і дітям тільки треба обвести вірну відповідь і перейти до виконання наступних завдань. Також може бути тест відкритого типу задачі. Ось тут в нагоді стає можливість писати саме формули пензлем, тому що не усе можливо прописати через текст. Є особливі символи, яких на клавіатурі не існує. Доречно може бути писати все, що ручкою синім, наприклад, дано, нам відома маса 4 тонни. А коли ми відділяємо розв'язок від дано, ми це робимо олівцем. Такі записи доречно робити чорним кольором. Тоді у нас буде, як у зошиті, оформлення відповідати стандартам, що записи ручкою, записи олівцем. Із поміченого мною, коли ми хочемо вставити задачу вже з готового файлу, виникають труднощі з індексами. Погляньте ось сюди, і ви побачите незрозумілий символ, ось таку галочку. Вона означає степінь. У моєму файлі це було записано наступним чином. Але при копіюванні в цей файл воно зникає і перетворюється на галочку. Зараз продемонструю, як скопіювати якийсь текст вже з готового Word файлу. Для цього нам необхідно відкрити наш файл, обрати весь текст, який ми хочемо, копіювати його, повернутися до нашої дошки Google, брати текст, класти на фрейм та вставити.
Ось вставимо. Знову бачимо, що індекс, наш верхній запис, зник. Це можемо коригувати, повідомивши про це завчасно дітей, чи прописувати окремо ці записи. Далі досить зручно працювати ще з графіком. Тобто ми вставляємо картинку з нашим графіком і починаємо працювати. Якщо нам треба побудувати проекцію на вісь, беремо пензлик і будуємо. Проводимо відповідні лінії, визначаємо всі необхідні величини, які нас просять. Так можна намалювати будь-що, зобразити на графіку, накреслити цей графік, побудувати схему. Також можливі схеми такого типу, що ми ось у центрі прописуємо наш текст, методи наукового пізнання. І від даного кружечка ми будуємо інші. Ми можемо це робити за допомогою ще інструментів, стрілочок. Приклад, коли ми хочемо такого самого розміру об'єкт, ми копіюємо його. Можемо прописати ще варіанти, додати якусь схему там, спостереження, дослідження, будь-який варіант <coughs> створення нашої дошки. Коли ми створили нашу дошку, повертаємося до самого першого, ми бажаємо нею поділитися. Для цього, щоб побачили діти, змогли спостерігати під час нашої роботи. Для цього ми обираємо поділитися. За замовченням у нас обмежений доступ, ми обираємо наш домен ПЗО навчально-виховний комплекс 111. Обираємо, що ми хочемо, щоб могли робити діти, чи тільки переглядати, чи редагувати. Рекомендую на період уроку давати можливість редагувати, а після уроку змінювати на переглядати. Обираємо редагувати, копіюємо посилання, готово. Переходимо до нашого Google класу. В завданнях створюємо або матеріал, або завдання. Якщо матеріал, то ми додаємо посилання І що ми визначили на самій дошці, чи можуть тільки переглядати чи редагувати, ось це збережеться і для матеріалу. Якщо ж ми хочемо надати кожному учню такий файл, щоб вони працювали самостійно, ми обираємо завдання, додаємо посилання, і ось тут можемо змінювати, чи студенти можуть тільки переглядати, чи вони можуть редагувати один файл усі разом, чи зробити копії для кожного студента, щоб у кожного учня був свій файл, в якому буде виконувати завдання тільки ви. Завдання. <coughs> Таким чином ми підготувалися до уроку. Ми можемо опублікувати, можемо запланувати завчасно, і під час уроку ми можемо відкрити цей файл і почати його демонструвати під час конференції. Це ж посилання ми можемо поділитися, скопіювати і відправити в конференції. Давайте спробуємо копіювати посилання і в нашому класрумі відкриємо конференцію, нашу відеозустріч. Додалося у чат, ми одразу можемо додати нашу дошку, і всі, хто отримав це посилання, перейде за нею. Тобто існує варіант додати посилання як матеріал, як завдання для кожного учня, так і відправити посилання в наш чат. А якщо так сталося, що ви вирішили щось продемонструвати, якийсь розв'язок, якесь пояснення в процесі уроку, і вам дуже швидко треба створити дошку, щоб не переходити до диску, це можна зробити нашими можливостями саме Google зустрічі. Інші опції, це три точечки, і зверху у нас дошка для конференції. Обираємо її. Справа з'являється віконце, де ми обираємо «Створити дошку». У нас створюється файл, який надаємо, який одразу відправляється в повідомленнях, але учасники зустрічі його не можуть переглядати до тих пір, поки ви не надасте доступ. Для цього Ви поділитися, обираєте, знову ж таки, для кого ви це будете демонструвати, і функцію чи переглядати, чи редагувати, якщо ви хочете, щоб вони переходили та вносили свої корективи. Якщо тільки переглядати, щоб вони могли бачити, що ви записуєте, залишаєте переглядати. Копіюєте посилання, готово, і відправляєте це посилання у чаті. При зміні будь-яких налаштувань ось тут, воно автоматично змінюється на всі посилання. Тому останній пункт ось тут був не обов'язковий. Для того, щоб учасники під час зустрічі бачили нашу дошку, в якій ми зараз працюємо, ось тут є «Показати екран на зустріч». Обираємо його. Вивести вкладку на екран зустрічі. Обираємо цю вкладку, Надіслати. І ось ми бачимо, що на зустрічі у нас демонструється наша дошка. Це досить зручно. Ось тут ми працюємо, ось тут бачимо усіх, хто є на нашій зустрічі, і хто в даний момент працює, і як він це робить. А під час зустрічі чи завчасно ми можемо підготувати максимум 20 фреймів. Тобто ось тут створених може бути всього 20. 19, 20 і більше ми не можемо. А їх достатньо для того, щоб попрацювати активно на Google дошці. На цю дошку можуть заходити як з телефону, так і з комп'ютера усі учасники зустрічі з будь-якого гаджету. Коли ми закінчили урок, рекомендую ось ці пункти «Поділитися» поставити лише переглядати, для того, щоб учні не могли більше змінювати будь-які записи на дошці. Після уроку могли тільки переглядати. І на цьому все. Бажаю вам наснаги і якомога більше реалізації своїх можливостей за допомогою інтерактивної дошки.